Ну, видалили ж то ж не все.
Ну, ви поняли, але він то сидить там.
Ну, так.
І ви ж розумієте, кожна ця темна програма, там ще їх є більше. Тільки що те, що нам сьогодні показали в підсвідомість. І оце вони всі забирають у вас енергію. Ви їх всі кормите через жалість до себе. Ви ще, навірно, всіх людей жалієте і всіх тварин жалієте.
Так, так. Так, таке є.
О, і чуєте цей ви стуки чуєте зараз? Тух-тух-тух-тух був. Зараз. Тільки я щось хочу вам донести, почути від вас. Я і так вас погано чую, і ще стукає в телефоні щось та-та-та-та-та-та-та. О, знов.
Нічого собі.
Хай ну я переслухаю запис, мені буде цікаво. Бачите, коли ви жалієте людей, ви жалієте себе. Це трикутник Карпмана. Ви не можете жаліти людей, тому що у кожної людини є своя судьба. От дивіться, мені вас жалко. І я би взяв би, наприклад, вас почистив би, наприклад, там рік назад, два назад. Ви би ж ніхера не поняли і урока не пройшли би.
Так. Так, я розумію.
Тому ж жалість до людей – це жалість до себе. А чого